Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. Е, У минулому відео, хто не бачив, е, подивіться, будь ласка, е, грали на тачці, е, б- брали таку собі тачку Dragster. Дуже крута автівка, е, така як Формула один, щось таке. Е, Дуже прикольно, м, буде дуже цікаво, подивіться, будь ласка, у минулому відео. Е, Сьогодні будемо грати далі. Е, Як завжди, буде карта Countryside для тесту, та слідуюча тачка буде отака FIRE Truck. Е, Мені здається, що це е, пожежна. У- м, Так воно і є. Так, е, е, будемо робити тест. Поїхали. Старт. Так. Жук. Так, щось я не зрозумів. А це мені щось е, хтось допомагає? Е, якийсь чувак у. Що це таке? У нього каска така жовта, чи що? Так, а що це він так е, руку назад, вперед, назад, що, що це? А що це з ним таке? Так, чувак, тримай, тримайся міцно там за, за, за ці труби, трум- тримайся ру, ру, руценятами своїми маленькими, міцними. Так, тримайся. По водій дуже крутий за кермом. А, так, їдемо. Так, е, це е, сирена вмикається з мігалками сама, я так розумію. Так. Так, доїхали до палива. О. Чули, як вона кричить? Так, щось він там так бовтається, як. Е, м, о, о, ч, ледве не відкинувся на цій драбині. Чувак, тримайся, я як е, дуже стараюсь. Як можна е, потихіше їхати, бо така собі дорога не дуже.
Не дуже крута. Так, щось у нього з, з рукою правою. А, а де ліва у нього, у нього рука, щось я не бачу. А, мені здається, що він лівою тримається, бо якщо б він е, бовтав отак, е, як правою, так і лівою рукою, бо він би вже на, першо, на першому пагорбі вже би вилетів геть е, е, з цієї драбини. Так. Так. Ну, такий собі, такий собі водій за кермом, такий тут трішечки е, не зовсім професіонал, як на мене. Так. Обережно, обережно. Тримайся лівою рукою міцно. Міцно, міцно тримайся. Так. Так, обережно. Так. Обе... Так. Так, зробимо сьогодні тест на цій тачці, такий собі е, по швидесенькому, експрес-заїзд. Так. Так, так, газуй, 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 будь ласка. Де паливо? А, водій дурень. Треба було газувати, а він не газував. Щось я не побачив, вона прокачана чи ні? Чи вона стартова така по нулях? А чого, чого у цій тачці позаду такий дим е- з труби валить? Так. Так. Мигалка, сирена вмикається, вимикається. Так, дуже круто. Прикольна така собі автівка. Це я так розумію, що ми їдемо десь на замовлення. Хтось е- викликав нас, чи що? Так, це я водій, а він буде допомагати мені, чи я йому буду допомагати. Так.
Так. А якщо, наприклад, газу по максимуму та їхати дуже швидко. Так, він випаде чи ні? О, отак хотів я. З першого разу ще. Так, щось він там десь загубився позаду. О, повернувся чувак. Ми тебе усі чекали. Е- не можу передати як. Так, паливо підібрали. Так, вау, дуже скоро буде корона. Чувак, тримайся. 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 Так, вона, ця, ця драбина не дає мені е, далі їхати. Так. О, ні, ні, ні. Мені, мені треба паливо. Так, так. Не дуже зручна така собі автівка. Так. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. А, трішечки залишилось. А, мілім, сантім. Так, ага, не дуже встиг подивитися, але мені здається, що а, вона по нулях. Зовсім не прокачана, але а, дуже, дуже так а, непогано їде. Так. Так, е, газуємо по максимуму, щоб доїхати до корони, а там буде дуже поряд вже тисячу метрів. Так. Так, ну чувак там тримайся на драбині там. Бо бачиш, як я поспішаю. Так, не можу тихіше їхати. Так. Так, я подивився, до речі, про ці е, е, каміння е, е, голубі. Це як е, е, геми. Оу! Я що, голову зламав? Прикол. Е, це геми, це драгоцінне каміння, щось е, е, за ці, за це каміння ми можемо з вами купувати у цій грі.
Треба подивитися. Може, щось прикольне є. Бо бачите, в нас вже е, майже п'ять тисяч гемів от цього драгоцінного каміння. Так. Монетки ми збираємо це, ну так собі, щоб теж прокачувати усе. А за це каміння щось е, у цій грі можна відкривати. А хто вже відкривав за це каміння, напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви відкривали та що можна за це каміння купувати. Так, буде дуже цікаво. Буде дуже цікаво почитати. Та потім це купувати. Так. Бачите, вже чотири тисячі дев'ятсот сорок шість гемів цих драгоцінного каміння. Так, обережно, обережно. Так, є. Бо бачили, я зламав голову собі попереднього заїзду. Так. О, ні! Що знову? Та що таке? А чуваку пофіг зверху, бачили? Він тримається лівою рукою, вона у нього така міцна, накачана, прокачана, тільки бовтає то цією правою рукою. Так, а мені здається, як ви гадаєте, а якщо він а, тримається і лівою та правою рукою, і це не рука, не права і не ліва. Бо, може, я помиляюсь, що це він лівою рукою тримається, а права рука отак бовтається. Може, він тримається і лівою та правою рукою. Як ви гадаєте? А що ж тоді це бовтається? Щось я не розумію. Може, якийсь шланг чи що? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви про це думаєте. Мені буде дуже цікаво прочитати вашу думку. У мене є, є е, один варіант, але я поки що е, не знаю, як його озвучить. Буде правильно. Так.
Так. О, ні, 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 ні. Так, ще гемчик підібрали. М, так, дуже-дуже-дуже треба обережно. О, бачили, вже корона під, під'їжджає. До мене. О, ні, ні, ні! Що? Я знову зламав... А. Ех. Так. Так. Ну, бачите, коли так тихенько їду, то чуваку зверху норм. Він такий собі не, не по зашквару там сидить. Але в мене повний крінж за нього. Повний крінж. Але мені здається, що у нього крінж на мільйон відсотків за цього водія, котрий зараз за кермом сидить. Бо мені дуже соромно за водія. Так. І це я не жартую, це я на, ну, нас, насправді так е, думаю. Так. Так, е, ще один гемчик хочу підібрати, буде е, чотири тисячі дев'ятсот шістдесят вже. Та знову? Та що таке? Ну, ви бачили? Я у шоці. Так. Ще хочу спробувати. Е, прокачати її треба, чи що, я не розумію. Але тест е, зробили. Е, дуже така прикольна автівка. Е, чувак зверху. І я думаю, е, зараз е, граю, дивлюсь на, на нього і думаю, де я його, його цього чувака бачив. Пам'ятаєте, хто дивився попереднє відео, ми грали, там такий був собі автобус, та автобус, там був, у автобуса був другий поверх, і там сиділи два чи три чувачка. Мені здається, що два чувачка десь на зупинці вийшли, а оцей третій, він пішов працювати пожежником. А може він працював пожежником до цього, він, він просто їхав на автобусі на, на роботу, до, до себе на працю, як ви гадаєте? Бо він дуже схожий на нього, дуже.
Так. Та! Ну ви бачили? Знову? Та, та як? Так, ну окей. Е, сьогодні зробили такий швидесенький експрес-заїзд. Е, з- е, тест е, цієї тачки. Вона дуже прикольна. Е, у наступному відео будемо тестити далі. Е, скажіть, будь ласка, що цієї тачки треба прокачати. Е, бачите, все по нулях, стартове зовсім. Е, двигун, е, якісь диски е, тормозні, мені здається. Це третє, я не розумію, що це таке. Е, на колеса схоже чи що. Е, та паливо, як завжди. Е, м, Скажіть, е, напишіть в коментарях, е, е, зробимо тест та прокачаємо, повернемось для- до цієї тачки. А в слідучому відео будемо тестити далі. Е, Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, а, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Е, Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!